Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже смачний пиріг із незвичним інгредієнтом. Точніше, продукт звичайний, але ми дуже його рідко використовуємо в випічці, особливо солодкий. Так, ви правильно побачили, це саме буряк, варений буряк. Отже, для пирога з буряком та шоколадом нам знадобиться чотириста грамів відвареного буряку. Тут у мене сто-сто двадцять грамів цукру, три яйця, борошно, борошно плюс-мінус сто двадцять п'ять грамів, сто грамів шоколаду, п'ятдесят мілілітрів олії. Тут у мене горішки. Горішки вибирайте на, на свій смак, можете вибрати волоські або арахіс. У мене ось такі бразильські горішки. Тут у мене одна чайна ложка розпушувачу, ванільний цукор, дрібка солі та дві столові ложки какао. Тепер змішаю яйця з цукром, з ванільним цукром та дрібкою солі і розітру до біла. До яєць з цукром вливаю олію і ще раз перемішую. Натираю буряк на дрібній терці. Тепер змішую сухі продукти. До борошна додаю розпушувач та какао і перемішую. До яєчно-масляної суміші додаю борошно з какао. Тепер до шоколадної суміші додала вже буряк. Тепер наріжу шоколад та горішки і відразу буду додавати до нашої шоколадно-бурякової суміші.
В застелену пергаментом форму, змащену вершковим маслом, виливаю наше тісто. Пиріг буду випікати сорок п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Друзі, ось так виглядає наш пиріг, якщо його можна так назвати, бо він дуже соковитий, дуже ніжний та ароматний. Він швидше за все нагадує якийсь крем, я не знаю, дуже класний. Зараз я вам ось так ближче покажу. Тут вкраплення шоколаду, запаху буряку взагалі ніякого немає. Дуже смачний та ароматний. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!